двадцять третього серпня з нагоди Дня Державного прапору України у Полтаві урочисто підняли найвищий в області стяг.
І покажем, що ми браття козацького роду.
У традиційній церемонії підняття найвищого в області державного прапора України взяли участь громадськість і представники влади. Начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін зазначив, стяг
Який ми показуємо як незалежна країна.
– це символ, який об'єднує всіх українців.
Ми можемо один одного ідентифікувати у світі. Більш того, під цим прапором ми б'ємо ворога. І я впевнений, що з часом в кожному місті, окупованому російським агресором, буде майоріти наш стяг. Саме головне, що це наш символ миру та перемоги.
Кожне місто в Україні, кожна людина ідентифікує себе з кольорами, які розміщені на державному прапорі України, зазначив голова Полтавської облради Олександр Біленький.
Кожна клітинка, кожен хрестик на прапорі вишитий, він символізує одвічну боротьбу українського народу за незалежність. І це розпочалося не вчора, не в чотирнадцятому році. Це розпочалося споконвіку, коли агресія Росії до нас, на наші землі, прийшла із північного сходу. Ми розуміємо, що тільки виборовши незалежність, ми убезпечимо себе і наше покоління.
Створюємо, досягаємо, надихаємо, перемагаємо. Прапор – це перемога. Прапор України – це коли він знову у Донецьку, Луганську, Севастополі, Маріуполі, Херсоні.
Нагадаємо, Україна щорічно двадцять третього серпня святкує День державного прапора. Дата була обрана на згадку про події тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли до будівлі Верховної Ради група народних депутатів внесла синьо-жовтий стяг. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року державний прапор України затверджений Верховною Радою України.